Продовжуємо випуск. В Запоріжжі вистачає також гарних та надихаючих новин. Військовослужбовець із Бердянська та запорізька волонтерка днями створили міцну українську родину. Їхню історію розповість наша натхненна Вікторія Мельник.
Війна підштовхнула до рідної людини. Іван – морський піхотинець з Бердянська, Людмила – волонтер із Запоріжжя. З чотирнадцятого року дівчина допомагає нашим захисникам, збирає та розвозить гуманітарний вантаж. А її чоловік боронить нашу землю. В одній з таких подорожей вже подружжя і зустріли один одного.
Хотіла потрапити на фронт безпосередньо. Я їх на півшляху піймав, так і познайомились спочатку. Дуже рвалася в бій дівчина у нас, така собі войовниця.
Молодята одразу зрозуміли, що вони рідні душі і разом мають крокувати у майбутнє. Тому довго з одруженням не вагалися, подали заяву до РАЦС за півроку знайомства.
Де-інде каву пили інколи. Просто привіз її до РАЦСу і сказав, подаємо заяву. Ну, не, не було у нас освідчення, я її поставив перед фактом.
Привітати молодят приїхали побратими, родичі та друзі.
Навіть в такий час наші побратими-земляки приїжджають, де б вони не були. Якщо вони дізнаються, що наш хлопчина з Бердянська має весілля, він приїде. І тут ми сьогодні зібрали з пів України людей.
Часу на медовий місяць немає, каже наречений. За кілька днів планує знову повернутися на фронт. Разом з побратимами буде виборювати наші землі та повертати військових.
На жаль, ми маємо дуже багато наших хлопців в полоні в Маріуполі. Як так сталося, що під час повномасштабної війни, коли атакували росіяни, більша частина морських піхотинців боронили Маріуполь. І там багато людей загинуло, і ще багато в полоні, і ще багато, ну, безвісті зникло.
Тим часом Людмила продовжує зміцнювати тил у Запоріжжі.
Основне направлення військові, але також котики-песики, які на окупованій території, які тут на лінії розмежування, і біженці, і родичі полонених, дружини військовослужбовців. Це різне направлення.
Команда «Алекс Інформ» бажає молодятам міцного здоров'я та шаленого кохання, а головне – скоріше зустріти разом перемогу.